Ви відомий як захисник рідної природи, захисник екології. І я би хотів вас запитати за такі речі. Минулого року була велика суперечка в області стосовно планів розвитку гідроенергетики, створювати нові і піднімати старі електростанції в басейні Дністра. Цьому було присвячено засідання обласної ради, було прийнято якісь рішення. Розкажіть, будь ласка, в чому була суть і чим це тоді закінчилося?
Ну, є міжнародний фонд Фірташа, який дає мільярди. Є якісь олігархи гідроелектроенергії з Вінниці, які під Порошенком, там два прізвища фігурує. Є, відповідно, проєктанти з Харкова, з Києва, які зацікавлені вже в мільйонах відмивати собі за цю працю, за ці от проекти розробку. Ну і потім, відповідно, похідна вниз, як ті будівельні компанії чи на тих будівельних матеріалах так само, хто на цьому може заробити гроші. Ну і ідея, відповідно, ще плюс зеленого тарифу. Тобто була в них ідея на Дністровському каньйоні в межах від Нижнєва до Хотина, є Дністровський каньйон 250 кілометрів, в цій ділянці Дністра зробити 7 гідроелектростанцій. Ось, і таким чином там чи бетоном перегородити річку, залити та й би підняти дамбами такими, чи в трубу загнати, відповідно, за рахунок перепаду. Ну і от в них така була ідея, та й би це зробити. Ну і це всплило десь під кінець минулого року, десь, можливо, в грудні місяці люди взнали це. Ми почали кіпішувати і, здається, на початку лютого, потім ми підняли питання, Сиротюк Олег Свободи максимально це підтримав, і інші фракції не Барни БПП, не Батьківщини Деревляного, ось, а інші підтримали цей момент. І ми в лютому зробили першу громадську таку під облрадою ініціативу, що протест. Ну і тоді на сесії вирішили, що от давайте мирно все гарно зробимо. Овчарук той самий від БПП підтримує їх так само, бла-бла-бла, що то все дуже добре, багато там плюсів від того всього, що вони там нахімічать. От, і створили тимчасову комісію, яка мала там протягом 3 чи скільки місяців розглядати це все, щось там вивчати, там шестеро чи скільки тих членів було в тій комісії. Фактично комісія тільки раз зібралася і більше ніфіга не робили. Потім я почав кіпіш, та й би, що хто в тій комісії, що вони там роблять, що до чого. І десь під кінець лютого бачимо, що воно ніц не робиться. Підняли, тут там Нитка був, той старший тої комісії, зібрали інших, там було двоє-троє таких кардинальних, з Заліщик Орест, з Бучача, досить таки радикальних, гарних обласних депутатів.
І вони нас підтримали, зрозуміли, що то і все не потрібно. Професори дуже розумні приїжджали європейського, можливо, навіть світового рівня зі Львова, з Києва, спеціально відволікалися, щоб пояснити їм щось. Ну і були ті проєктанти з Харкова, з Києва, які приїжджали і ржали нагло в очі тим старшим людям, професійним, які це пояснюють, вони їх не слухали просто. От, але трошки я намагався їх втикнути носом, пояснити ситуацію, і ті проєктанти заткнулися. І комісія прийняла правильне рішення заборонити не сприяти в цьому плані. Ну і відповідно...
Комісія чи обласна рада?
Ні, це була комісія, тимчасова ця комісія. І вже на основі цього ми відразу ж на першу сесію, це на початку березня було, 3-го, здається, числа, відразу ж винесли питання, що нема що тягнути тих 3 місяці, давайте вже б'ємо питання, забороняємо. Перед тим, буквально, була така ситуація, що ми зрозуміли, що програємо, тому що БПП і «Батьківщина» має багато голосів в обласній раді, і в нас шансів не було пропхати це по-нашому проти цих побудови цих ГЕСів. І тоді я приїхав за своїм «Жигулем», з катамараном, їх давив Барна там далі вимахувався в тому плані, щоб тут не виступати і всяке таке. Овчарук мені там деревляни починали щось там лапшу вішати. Коротше, десь 2-3 години вони навіть не починали ту обласну, затягувалися той процес, але в кінці таки добре, тому що, не знаю, там, чи наказ вони дали, чи як, з 54 чи скільки там, 52, 53, ну, пару тих всяких голосувань було, депутатів дуже, всі майже проголосували проти цього. Але далі
Тобто обласна рада прийняла рішення, що
обласні депутати, обласна рада прийняли рішення, я не можу сформулювати правильно, чи про заборону, чи мораторій. Ну, вони грають там словами, то що Сиротюк Олег в тому орієнтується, тому що вони намагалися якось це зробити. А я не шарю в тому просто. Вони щось там прийняли, але саме основне, що зараз сплила ситуація, що Кабінет міністрів вирішив ту гідроенергетику по 26 рік. По-любому заклали, що треба це будувати. От. А потім, коли ми почали виясняти, зараз ми зрозуміли, що рішення цієї обласної ради далі не пішло туди, в Київ. Перед тим Франківські прийняли рішення про заборону, Чернівці взагалі там ніхто нічого не робить, і навпаки по сільрадах, по районах там підтримку максимально тих людей зомбують в плані користі тих гідроелектростанцій. Ну, от, але тут сплило то, що навіть наші в очі вони не сказали, прийняли, проголосували так, як добре, проти, але далі хтось от проманіпулював і не пішло воно далі. Хто за цим стоїть, я не знаю. Ну, по-любому вони маніпулюють цим всім, та я вважаю, що це за ними має бути.
цей розвиток гідроенергетики передбачено стосовно самого Дністра чи інших?
Ні, ні, це ж по всій Україні. Там і на Південному Бузі вони хочуть бардак зробити тими гесами, затопити якісь такі ділянки. На Черемоші полюбе вже не раз це лобіюється, можливо, верхів'я Дністра, можливо, притоки Дністрові. Я не знаю. Ну це все олігархи, гроші, які отой зелений тариф пробивають. Тобто власники тих гідроелектростанцій це будуть, відповідно, якісь олігархи. От, і вони мають, ну, не знаю, чи олігархи, чи хто, але реально вони потім з держави будуть ще брати гроші за кожен той кіловат зеленого тарифу чи зелена енергетика, як воно там називається. Тобто вони зацікавлені потім таким чином. Їм пофіг та природа, вони там ні разу не були, можливо, і їм це не актуально. Для мене це дуже сильно переживаю за це, тому що я навпаки намагався багатьом тернополянам Показати, що є такий під боком Дністер, сплавляючись по Стрипі, по Сереті, по Збручу, по Золотій Липі, я бачив купа тих всяких плотин, і там досить фізично. Тобто два хлопи взяли байдарку, перенесли, це є не проблема. Но коли в мене діти маленькі, там рік, два, три, п'ять, то з ними сплавлятися по таких річках дуже тяжко, це нереально фізично. І тому Дністер якраз така ділянка файна, де можна поїздом доїхати, зараз багато автомобільних доїздів є, виїздів. Таким чином можна спланувати на 2-3 багатоденні різні мандрівки, не комерцію я маю на увазі, суто відпочинкові, що це бюджетно, біля себе, боком, це супер просто. І тому, коли там ще хочуть такий самий тут бардак зробити, а користі з того немає, тому що тої електроенергії і так забагато виготовляється і на експорт дається. Плюс держави ті гроші будуть забирати цей зелений тариф, що вони придумали за Клюєва відмивання грошей. По-друге, про які балакати, це є світового масштабу Дністровський каньйон, пам'ятка, і не тільки, і Південний Буг, багато того всього. Тобто треба енергозберігаючі якісь технології максимально. Можливо, робити сонячні оці варіанти, всі дахи можна, вікна, я бачу десь навіть прозорі такі сонце пакети якісь роблять, що воно дає електрику. Тобто купа таких моментів можна зробити, а не пхатися, не нищити ту природу.
От, Борис, ваші противники такий використовують аргумент, що це гора і ще деякі там туристи.
Ну, зроблять. Та хто такий гора? Я є ніхто просто.
Ні, додайте,
Є професор набагато розумніші.
вони використовують такий аргумент, що це ви захищаєте свої можливості там комерційного сплаву по Дністру і так далі.
Комерційні сплави по Дністру.
Що ви на то скажете?
Що скажу, я живий. Я маю руки, я маю ноги. Я всі будівельні спеціальності вмію робити. Я зробляв на вахтах, на будовах, на бетонах, на висотних роботах. Я по-любому виживу і навіть на тих озерах я можу і тут зробити собі бізнес. Полюбе. По-перше. По-друге, я живу 2-3 місяці. Зараз, в сучасному варіанті. Я живу місяць, другий, я навіть на зиму нічого не планую, дрова в селі не заготовляю. Може здохну через тиждень, може через день, може через місяць. І тому про яку комерцію, про який захист можна балакати? Це все лапша, це все брехня. Я це роблю не для себе. Я багатьом показав і далі показую. Є Дністер, хочеш заробляти, заробляй гроші. Сплави організовуйте, заробляйте паралельно. Це супер тайби. Не їдьте за кордон, а можна тут жити якось. Я не кажу, там офігенно жити, але хоча б якось можна придумати. Другий момент – відпочивати. Тобто не хочеш мені платити гроші, я тобі покажу, як це робиться, ті катамарани, як своїми руками можна зробити, пошити. Продавати, якщо маєш гроші, купа є в магазинах, що продається всяке це водне спорядження. І йдіть відпочивайте, не платіть горі чи іншим ті гроші. Ні. Я просто кажу, відпочивайте, їдьте, той Дністер всім належить, не горі. Всім, йдіть відпочивайте, це круто просто. Побачити ті краєвиди, відпочити морально, духовно. Це ляля просто, це супер, це активний, це не на двигунах вимахуватись, на тих скутерах, всяких човнах з двигунами. Ні, це просто активний, гарний такий відпочинок, активний. Чи вело, чи оці сплави по Дністру в даному випадку.
Ну, наступне питання. От незважаючи на ці рішення Тернопільської обласної ради, про які ви говорили, які нібито передбачають мораторій на будівництво електростанцій і електроенергетики, в середині липня цього року Кабінет міністрів прийняв рішення про розвиток гідроенергетики в Україні. Зокрема, там В двох пунктах є мова про верхній Дністер і нижній. І це ото, що ви називали розвиток гідроенергетики до 26-го року. Очевидно, що вони не звертають увагу на думку громади, на протести і так далі. Які у вас плани, що ви думали, як діяти?
То є люди-професори 50, 60, 70 років зі Львова. Ну, я не можу зараз ці прізвища назвати, я їх не знаю просто. Не в тому плані, що никаю інформацію, в тому плані, що не орієнтуюсь. З Києва таке саме є. Екологи, Підмогильний Сергій з Тернополя, зараз він в Києві, Тєстов Петро. Ну, і в Фейсбуці є та група «Врятуй Дністер», і там вони всі об'єднані. Ну, такі розумні хлопаки, та й тобто вони можуть це все якось докупи зліпити і гарно пояснити. Я чи Барна Стьопа, чи Олег Барна, кажу, що от мені нехай відповідають. Хочуть конфлікт, будуть мати цей конфлікт. Оце моя робота. Знаю багато по селах, по двоє, по троє, по п'ятеро хлопак, в Заліщиках, в Бучачі, в Чорткові, купа таких є нарваних людей, не такі, як я, відомих та і все решта. Це я озвучую цей все варіант. Але знаю, що таку позицію не тільки я, мені самі люди підходили, казали, це всі ці пікетування перед обласною радою два рази в лютому і в березні, це все було на ентузіазмі. Ніяких грошей нам ніхто не платив. Це буквально сила Фейсбуку, буквально перший раз десь, може, за 2 тижні тої підготовки, трошки більше часу було і гарно ми зібралися. Суто навіть не всі там політикани, багато таких просто звичайних туристів, які люблять цю природу, і вони навіть заактивізувалися. І в березні це взагалі там було дуже мінімум часу, 2-3 дні буквально якось так було. А за рахунок Фейсбуку таки дійсно зібралася сила. Правий сектор підтримав, і самооборона, і автомайдани, і Скелі, там об'єщик Андрій, здається, що з таких, ну, екологів так само. Супер тайп. Тобто тут так само, воно назад не вернеться, вже таких людей є.
Тобто, це ви говорите про радикальну частину.
Силовий метод, радикальний. Так, а вони більше нічого не розуміють.
А є люди, які з наукової точки зору обґрунтовують недопустимість.
Та є, я ж назвав цих професорів, цих екологів назвав. Тобто зайдіть на цю групу «Врятуй Дністер». Далі от можна з ними списатися. І вони пояснять, і вони пишуть ті всякі папери. Але саме все ж таки, що сидять в кабінетах, вони ці папери, і вони від себе пишуть, як хочуть, і далі переінакшують просто. Вони мають тих юристів розумних, всякі так, і вони маніпулюють тими конституціями, законами, і їм до лампочки. А я в тому взагалі не шарю, ну що я буду з ними боротися їхніми методами, там ніяких шансів в мене немає.
Тобто, якщо підсумовуючи, можна сказати, що плани Кабінету міністрів по розвитку гідроенергетики в басейні Дністра наткнуться на дуже сильний громадський спротив.
Та воно вже наткнулося, по-любому це конфлікт. За рахунок цього, що наші депутати обласні тернопільські, якщо вони нас не слухають, а вони є намісники, вони є партійні, та й по тій лінії зверху вказівки виконують, ну то вони самі, значить, підтримують цей конфлікт будь-яким методом, але чи мовчазно, та й чи поза спиною щось вони там хімічать, роблять. Але реально, якщо вони не зважають на це, а це не один Гора. Гора то херня, я кажу, я сьогодні здохну чи через тиждень, чи через місяць. Але це є набагато більше людей. І таких самих нарваних Радикальних. І зі сходу, такі самі, як мій син, так само тих пацанів 20, 25, 30 років, таких вже дуже багато є. Тих туристів, які перейшли через то все. І вони так само порізані, контужені і все решта.
Ну, ваш син зараз знаходиться на фронті, так?
Ну, та на якому фронті? Добровольці повідводили чим подалі і не довіряють їм передок, тому що вони не визнають перемир'я, то що влада хоче.
Ну, але в військах.
І тому тільки допустити Азов наперед чи інших добровольців, то вони там всі заряди, що можуть, вони туди фігачать, вони на базу нічого не привозять. І тому владі це не вигідно. Вони тільки збройні сили мобілізують м'ясо для того, щоб виконували накази і виконували те, що влада хоче. Тому вони зацікавлені в законослухняних людях, а не в патріотах. Патріотів садять зараз купу людей, вон посаджених є. Справжніх тих бойовиків, які там не знати, що можуть витворяти і робити. Але владі ліпше їх в тюрму посадити.